Є новина, друзі. Поки всі чекають перемовин Трампа і Путіна, про які я буду давати новини пізніше, Китай підтримав Україну. Дослухайте до кінця. Речник агентства співробітництва і інвестицій, це агентство, яке інвестує в різні країни, заявив, що Китай готовий допомогти в відновленні України і проінвестувати в безліч проєктів, а також допомогти з іншими речами, але після війни. Ну, китайці, вони нічого просто так не роблять, вони розуміють, що скоро війна завершиться, і вони теж хочуть приймати участь в різних інвестиційних проєктах України. І ще вони хочуть мати тут частину впливу, тому що, ну, ходить така інформація, що китайці їздять і купляють квартири, наприклад, на заході України. І це відбувається вже останні півроку. Просто приїжджають з грошима і купляють квартири. Для чого це робиться? Для того, що вони хочуть сюди прийти і теж тут працювати, ну і мати вплив відповідний, тому що Україна стала країною, яка зупинила першу армію в світі. Навіть не другу, першу армію в світі, тому що всі інші армії не воювали. Тобто російську. Напишіть, що ви думаєте, чи готові ви до пришестя китайців ще в Україну на відновлення нашої держави? Ну і що ви чекаєте від перемовин Трампа і Путіна? Про них буду давати новини пізніше.